Всім доброго дня! Сьогодні полола огірочки, вони вже в мене повсходили огірочки. Також полю я свою квасольку. І мороз наче її не тронув, я так думала. Але дивлюся, ось місцями все ж таки є такі, що ми її накривали, а деякі не накривали. Те, що не було накрите, те й померзло. Укропу цей рік насіялося торік, а тепер його всюди повно. І ось сюди, і воно де. Але загалом квасолька ціла. Там десь поодиничні тільки випадки, то не страшно. А картопелька наша вже вся повитикалася. Жуків на ній я не бачу, хоча ось видно, що гризли, а їх немає. Ми обробляли картоплю. А, ось я бачу, лазить. Але він нічого їй не зробить, він наїсться та й пропаде. Тільки кроти он шкоду роблять. А як так подивитися, гарна картопля зійшла, наче не померзла. Не бачу я, щоб хоч одна і померзла, то не страшно. Головне, що вся вона ціленька, вон вся зійшла дуже гарно. Дякую, хто додивився мене до кінця. Підпишіться на наш канал. Всім дякую.